Вітаю всіх своїх підписників і гостей на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати фаршировану цибулю. Ця страва дещо незвична для нас, але хоч раз у житті її стоїть спробувати приготувати. Цей рецепт бере свій початок з японської кулінарії. Фарширована цибуля в Японії дуже популярна. Повірте мені, це дуже смачно. Навіть ті, хто не любить цибулю, зможе оцінити цю смачну цікаву страву по достоинству. Для того, щоб приготувати фаршировану цибулю, мені знадобляться такі інгредієнти. Все, інгредієнти приготувала, тож не буду гаяти час до роботи. Спочатку нарізаю картоплю кубиками. Я буду її смажити на олії до золотистої скоринки. На пательню наливаю олію, розігріваю і відправляю картоплю. Картоплю треба не забувати помішувати, щоб золотиста скоринка була зі всіх боків. Тим часом, поки обсмажується картопля, нарізаю моркву теж кубиком. Морква на черзі обжарювання після картоплі. Картоплю викладаю на сито, щоб стекла зайва олія. І в цю ж пательню відправляю моркву, щоб теж обсмажилась до золотистого кольору. Обсмажена морква відправляється до картоплі на сито. Настала черга грибів. Ріжу їх кубиками. У мене гриби шампіньйони, але в цю страву підійдуть любі свіжі гриби. Гриби буду смажити на сухій пательні на середньому вогні, щоб випарувалась зайва рідина. В кінці обжарювання додаю трішки олії до грибів та солю їх по своєму смаку. Перемішала та відправила гриби теж на сито, щоб стекла лишня олія. Ну а тепер займусь найскладнішим в цьому рецепті. Мені треба з цибулі зробити мисочки, щоб можна було цибульку начинити. Показую, як це я роблю. Насправді, ця процедура дуже легка. Ви зараз побачите, що нічого складного тут нема. Просто слідкуйте за моїми руками, і ви побачите, що це дуже легко робиться.
Я приготувала 6 цибуляних мисочок. Запікати фаршировану цибулю буду ось в такій формі. У мене залишились серединки від цибуляних мисочок. Я їх поріжу кубиками і розділю на дві частини. Одна частина піде в начинку, а друга піде в соус. Для начинки цибулю обсмажую на невеликій кількості олії. Сюди же відправляю картоплю, моркву та гриби. Даю хвилин 3-4 прогрітися. Потім додаю томатну пасту. Все перемішую і смажу ще 3 хвилини. Солю, перчу за смаком. Додаю трішки цукру. Все перемішую і смажу ще 3 хвилини. Тепер приготую підливу, соус до фаршированої цибулі. В пательню наливаю олію і відправляю обжарювати цибулю. Потім додаю моркву, я її порізала кружальцями. Окремо я приготувала томатну заливку, на пів літра води додала 2 столових ложки томатної пасти, 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Ви ж, звісно, робіть за своїм смаком, як кому подобається. Заливаю заливку до цибулі і моркви, робимо це обережно, щоб не обпектися. Варю підливку до загустіння. Починаю фарширувати цибульні мисочки. На дно форми виливаю соус. І щільно заповнюю начинкою цибулю, викладаючи мисочки в форму. Змащую цибуляні мисочки майонезом і відправляю в розігріту духовку на 30 хвилин запікатися. Дорогі друзі, побалуйте себе, приготуйте таку закуску, фаршировану цибулю. Це дуже смачно. Ну і, звісно, дорогі друзі, не забудьте підписатися, хто ще не підписався на мій канал. Ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео в соціальних мережах. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Вам не важко, а для мене стимул знімати для вас нове відео. І, звичайно, приємна ваша увага.